Мене звати Ірина, мені тридцять сім років. Я почала набирати вагу, мабуть, з того моменту, коли прооперували щитовидку. Це було дев'ять років тому. Зараз я на прийомі еутірокса на великій дуже дозі сто сімдесят п'ять. І до цього виводу я прийшла, що потрібно прооперуватися, тому що всі методи до цього були неефективні. А зараз пройшов місяць після операції, завтра буде рівно місяць, я скинула чотирнадцять кілограмів. В свій час якось я їхала в маршрутці і прочитала рекламу в Фейсбуці. Я написала в месенджер Андріану Остаповичу, він мені все дуже доходчиво розповів, написав від А до Я. І я приїхала сюди і попросила, щоб прямо на другий день мене прооперували. Мені Андріан Остапович підібрав рукавну резекцію. Мене прооперували, на другий день я вже була вдома. Взагалі ніяких нюансів, проблем не було. Я працюю в дитячому садочку, тому я навіть уже пробувала там парову котлету якусь, але це одна котлета, її на цілий день достатньо. А, знову ж таки, повторюсь, я ще досі п'ю протеїновий коктейль, який він дуже допомагає в тому, що зранку, якщо його випити, наприклад, стакан, до обіду їсти не хочеться і навіть не потрібні ніякі перекуси. Супи, ну, майже всі, які просто не на бульйоні, це пустий суп, але це доволі смачно, ну, це діти їдять, і ми дорослі вже їмо. А, ну, м'ясо, овочі, овочі більше тушковані. А, і все. Ну, мабуть, отак поки що все. Ну, я вам скажу навіть більше. Я сьогодні, коли вже одягнулася, да, скидаю фото своєму знайомому в Словакії, а він каже, мабуть, тебе щось сталося, ти так гарно виглядаєш. Я кажу, да, це мінус чотирнадцять. <laughs> Ну, е, перш за все, так, хочеться гарно виглядати, бо я ж кажу, ще якби тридцять сім років, тому хочеться виглядати, але два. Це ж знову ж таки і на ноги, і, ну, лишня вага, вона взагалі, ну, якби на серце, на все дає. Тому навіщо, щоб це було потім? Я хочу сказати, що коли в мене буде мінус тридцять, а я сподіваюся, що це буде дуже скоро, ми знову знімемо відео, щоб люди, які будуть за цим дивитися, щоб е, їх це мотивувало. Не бійтеся запитувати. Андріан Остапович – це та людина, яка відповість вам на всі питання. І, мабуть, краще не по телефону, а приїхати. Достатньо десяти хвилин, щоб сказати «да», і прийти до цього не тільки, я думаю, що навіть і близькі, і родичі захочуть з вами теж зробити таку операцію. Обіцяю, що потім буду розповідати всі свої історії на ютуб-каналі.
Дивіться, підключайтеся. Також Фейсбук немаловажно. От, наприклад, я пройшла через Фейсбук. Тому дивіться, там дуже багато цікавих історій, які мотивують. Особливо ось я навіть, мабуть, тиждень назад я дивилася про чоловіка, в якого мінус п'ятдесят три. Супер! Це коли людина була дуже-дуже-дуже товста, а зараз гарно виглядає. Тому що тут може бути сайт знайомств. <laughs>